Знайомтесь, це остиста сосна Мафусаїл, найстаріший організм у світі. 5000 років він спокійно ріс у сухих, безплідних, продуваних холодними вітрами Білих горах у Каліфорнії. Здавалося б, подібні умови не для тривалого життя, але завдяки ним Мафусаїл зобов'язаний своїм довголіттям. Привіт, я Девід, і це «Хвилинка Землі». Завдяки особливим механізмам адаптації, котрі дозволяють вдало існувати у доволі непростих умовах, деяким з самих старих живих організмів, у тому числі остистим соснам, вдається прожити багато сотень років. Наприклад, через нестачу води на високогір'ї у остистих сосен у процесі еволюції сповільнила швидкість росту. Вона у 100 з лишнім разів повільніша, ніж у інших дерев, і це само по собі сприяє їх довголіттю. Клітини у цих дерев щільно прилягають одна до одної, і завдяки цьому шкідникам, бактеріям, грибкам та жукам набагато складніше проникати усередину. Пережити часті урагани остистим соснам на кшталт Мафусаїла допомагає внутрішня будова, зовсім не така, як у інших дерев. Часто, якщо стовбур ушкоджує блискавка або вітер, поживні речовини припиняють нормально циркулювати між корінням та гілками, і дерево помирає. Стовбур остистої сосни – це декілька секцій, за якими поживні речовини курсують незалежно. Тому якщо частина дерева пошкодиться чи помре, дерево не загине. Така особливість будови допомагає вижити, особливо старим деревам. Остиста сосна – рідкісний вид дерев, насіння котрих витримують лужний ґрунт Білих гір. І через це мало хто з ними буде конкурувати за обмежені ресурси. З тієї ж причини у остистих сосен мало сусідів. Завдяки цьому масштабні лісові пожежі, які трапляються раз на сторіччя, обійшли Мафусаїла стороною. Остисті сосни не єдині пристарілі екстремофіли. Виявляється, непрості умови існування допомагають доживати до старості і іншим видам. Наприклад, у ріфтій, котрі облюбували гідротермальні жерла у темряві на дні океану, майже немає сусідів та вони живуть собі спокійно до 170 років. Повільний метаболізм гренландських акул допоміг їм непогано влаштуватись в холодних водах. Процес старіння в них сповільнений, і деякі особи не доживають до 400 років. Рослина вільвічія в спекотній пустелі Наміб обходиться парою рваного листя. У разі нестачі ресурсів з такою простою будовою, вирогідно, неважко підтримувати життя. Окремі вільвічії живуть більше 2000 років. Схоже, іноді заради довголіття варто обрати для життя умови поекстремальніше. Перекладено та озвучено проектом «Цікаве українською».